Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття звукової культури мовлення.
Подивіться, що це? Так, це літак. Ось послухайте казку про нього. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили політати на літаку. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор і злетів високо-високо в небо. Л, Л, Л. У пісеньці літака сховався звук Л. Подивіться на рот. Він трішки відкритий, а язик сховався за верхніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Л? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Л, Л, Л. А зараз я пропоную разом з літаком назвати слова, в яких заховався звук Л. Лев. Давайте разом. Лев. Лисиця. Лисиця. Лелека. Лелека. Ластівка. Ластівка.
Лебідь, лебідь, слон, слон, лимон, лимон, літак, літак, стіл, стіл. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Л. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!